Творчий доробок поета і прозаїка Анатолія Антоновича Ройченка складається з 26 книжок. Це збірки поезії, романи, оповідання, нариси, дитячі казки. На його вірші по всій Україні лунають 70 пісень. Наш земляк написав 4 історичних романи. Останні романи «Час рани не виліковує» і «Минуле змінити неможливо» є особливою гордістю письменника. Як зазначив сам автор, ці книжки він писав 3 роки і все своє життя, адже його доля нерозривно зв'язана з долею героїв роману, з долею прекрасної Біляївки, по вулицях якої ще й досі бродить його дитинство і юність. Останній роман «Минуле змінити неможливо» вийшов у світ минулому році. Як зазначив Анатолій Антонович Ройченко в книзі «Любов і ненависть вибухають яскравим полум'ям на фоні подій, які відбуваються в Біляївці, а то і вибігаючи далеко за її околиці. Тут перетинаються долі біляївських хліборобів з долями відомих і не зовсім відомих історичних постатей, таких як маршал Тухачевський, загадковий атаман Тютюнник, запальний Котовський, командир першого Придністровського партизанського загону Гончаров. Зелений хутір і контрабандисти, прем'єр-міністр Франції і похмурий бункер Сталіна, весела молодість і важка ноша самотності – все це змальовано яскравими фарбами, викликає захоплення, змушує замислитись над суттю людського буття. Події, які відбуваються в сучасній Україні, боляче бентежать душу письменника. Вони лягли в основу соціально-кримінального роману «Очищення вогнем», в якому, як зазначив Анатолій Антонович Ройченко, дійсні факти переплітаються з домислами самого автора. Філософські роздуми героїв твору спонукають задуматись над тим, що відбувається в сучасній Україні. Бандитизм, який запанував у державі, знищує не лише освіту, культуру, а й мораль, справедливість, спотворює душі, загрожує самій сутності людського існування. Великі гроші затьмарили розум. Звучать постріли, іде війна, а церковні дзвони закликають: люди, схаменіться.
Післявиборне називається. Так вийшло, брате, наша карта бита, в колоді не знайшлось для нас тузів. Тоді лиш схаменулись, як бандити, посіли ключові пости усі. Тепер новонароджена еліта розквітла в олігарховій красі, державу все, відригуючи сито, навчилась навіть говорить мерсі. Бо влада то є влада, все законно, за них народ наш проголосував. Тепер живе, мов в склепах із бетону, не маючи ані найменших прав.
І буде так, докіль у депутати негідників ми будемо вибирати.
Цього дня у письменника і його шанувальників відбулась тепла, душевна розмова, лунали його вірші і пісні на його слова. В бібліотеці окремо виділено місце, де знаходяться твори Анатолія Антоновича Ройченка. Тут видання від першої збірки поезії до останнього історичного роману. Зараз письменник працює над новою книгою, тож нам залишається побажати Анатолію Антоновичу успішно завершити роботу і щоб книга, роман якнайшвидше побачила світ і стала літературним надбанням шанувальників його творчості.